Усім привіт і ласкаво просимо до подкасту The Duck Show. І сьогодні у епізоді номер 4 ми продовжимо тему нашого минулого епізоду, тобто тему навчання. І, як я вже раніше говорив, ми поговоримо про університет, про вступ і як взагалі пройшов мій рік у цьому університеті. Тож, давайте починати. І ось хочу розпочати насправді з того, що порівнюючи зі школою, університет має, скажімо так, привілегію у тому, що уроки і навчання починаються трошки пізніше. Якщо, наприклад, у школі уроки у нас починались, скажімо так, перший день у школі був вже на початку вересня, тобто це перше, друге, можливо, третє вересня, то тут мої уроки розпочались аж 18 вересня. Тобто в мене було ще мінімум 3 тижні на відпочинок, на якусь підготовку, купити усі потрібні матеріали, ручки, ноутбук <laughs> загалом, тобто усі блокноти і так далі, і так далі. І я приходжу на цей перший день, знайомлюсь, нас зібрали усіх разом, увесь перший курс нас було 200 чоловік, 2 <laughs> сотні учнів лише мого направлення, тобто мого першого курсу медіа і entertainment бізнес, що перекладається як медіа і розважальний бізнес. Тобто, як я собі бачив це направлення, це робота зі ЗМІ, робота з соціальними медіа, робота з телебаченням і також бізнес, тобто брендинг, створення своєї компанії, створення реклами, аналіз також різних компаній, тобто достатньо широке направлення, тобто по закінченню університету, отримуючи диплом, ти можеш піти <laughs> насправді у будь-яку сферу діяльності. Це може бути як телебачення, так і digital-аналіз, або менеджер брендингу, або будь-хто насправді, що усе, що пов'язано з медіа, скажімо так, ми вивчили за цей рік усі можливі структури, усі можливі види діяльності і направлення взагалі. Тобто було дуже цікаво, було Дуже насичено також. І ось повернемось до моєї історії. Тобто я приходжу туди, перший день нас збирають всіх разом 200 <laughs> студентів. Усі також нагадаю, що тут школа триває, скажімо так, 12 років, порівнюючи з українською школою, яка триває 11. Тобто я там наймолодший. Завжди, <laughs> коли мене питали, скільки мені років, і коли я відповідав, що на той момент мені було 17, всі такі: не може бути, що тобі 17 і ти вже поступив в університет, тобто це ненормально. Ну як, не скажемо, що це ненормально, але це не типово для учнів мого віку. І ще до цього ніхто не знав, що я приїхав з України, але потім я гадаю, що за тиждень, коли я вже мав хороший контакт з усіма з моєї групи, вони розуміли так, що я не розмовляю, я не native speaker, що нідерландська не моя рідна мова, що я її вивчив і до сих пір, скажімо так, її вивчаю день за днем. І насправді, що мене здивувало, вони проявляли нереальну повагу взагалі до того, що я вивчив їх мову, що я не пішов, наприклад, на англійськомовне направлення, тому що є такий самий курс, але англійською. Я міг піти просто туди і вчити те ж саме, але англійською. Але ні, я обрав нідерландську, я обрав, скажімо так, їх офіційну мову. Не скажу, що я обрав складніший шлях або легший шлях. Ні. Точно ні. Це не простіше і не складніше. Це, мені здається, просто персональне бажання вивчити нову мову, тому що англійську я вже, скажімо так, я вже знав англійську, і мені хотілося насправді чогось нового. І ось українська мова. Вчителі, тобто доценти мої, вони знали, тобто їх проінформували, що є один з учнів, скажімо так, україномовний, так, якщо так можна казати, і з кожним з доцентів я знайомився окремо, мені здається. Я підходив до них після уроку, після лекцій, розказував також свою ситуацію, як я приїхав. Ну, вони знають, чому я сюди приїхав, відповідно, але я хотів трошки їм розказати, що так, ось я на такому рівні, тому що багато хто з них думав, що я взагалі, ну, майже нуль, що я вчу з нічого зараз, тільки почав вчити нідерландську. Ні, я пояснив, що так, я вже розмовляю трошки, але все одно, якщо що, мені треба буде допомога, я можу запитувати. Вони дуже відкриті до цього, вони нереально дружелюбні, вони супер добрі, супер такі відкриті до нових знайомства також, тому що вони були ніби нашими друзями, вони не були окремо від нас, там не було ніякої такої, що ось доцент, він вище за нас, постійна повага і так далі, і так далі. Тобто ніхто нічого там про нього не може сказати і подумати, <laughs> і не так подивитись. Ні. Всі на одному рівні, всім подобається, всі відкриті до будь-яких запитань і так далі. Тобто мені це подобалось дуже сильно. І ось як же проходило загалом навчання. Тобто вже хочу сказати, що з першого дня ми, скажімо так, влетіли у цей розпорядок, влетіли у ці уроки, і вже на вихідних першого тижня я вже мав декілька дедлайнів, я мав виконати, мабуть, два вже завдання. Тобто на моєму першому уроці, це був урок якраз таки нідерландської мови, ми мали знайти, скажімо так, собі пару для написання інтерв'ю, для опису одного зі своїх classmates, тобто однокласників, скажімо так, одногрупників, однокурсників, не знаю, як їх можна назвати правильно, але так, ми були розділені в групи A, B, C, D, E, F, тобто 6 груп, <laughs> дві сотні студентів поділені ще й в 6 груп. Тобто в моїй групі було приблизно, якщо я не помиляюсь, 32, мабуть, учні, щось таке. І буквально за тиждень я вже знав кожного, трошки знайомий, трошки, ну, таких також навчальних вайбах, ще тільки пізнаємо одне одного, але все одно вони нереально класні, вони нереально відкриті до усіх нових знайомств, до дружби, піти погуляти, випити разом кави чи якогось іншого напою. І ця енергія, насправді, коли ти отримуєш цю енергію навчання, ти хочеш туди йти, ти хочеш там навчатись, ти хочеш бути разом з цими людьми, з цими студентами і також вчителями. Вони мотивують тебе, вони створюють таку програму. Я не скажу, що сама програма була не дуже весела чи сумна, чи щось таке. Ні, програма весела, програма достатньо насичена, але за рахунок того, що вчителі, саме ці доценти, представляли її від себе, вони представляли її по-іншому, ніби вони переживають <laughs> всю цю програму, ніби вони самі ще вчаться. І це нереально круто, тому що якщо у когось виникають запитання, вони одразу все пояснюють, навіть якщо 2-3 рази по-іншому намагаються пояснити. Тобто це нереально круто. І я думаю, що Майбутні студенти, або, мабуть, мене хтось слухає, хто зацікавлений в роботі в медіа, телебаченні, створенні свого контенту, створенні свого бренду, вам точно треба спробувати щось таке направлення, як медіа і розважальний бізнес, це дуже класно. До того ж, я вже сказав, що існує також англійськомовний курс, який можна пройти, і взагалі тут вища освіта, якщо не помиляюсь, 3 роки. Тобто <laughs> це майже нічого, порівнюючи з іншими університетами, де тобі треба буде сидіти мінімум 4 і потім ще й йти на магістра. Ну, це вже щось інше, щось таке, не знаю, я б таке не робив. Мені сподобалось би 3 роки відчитись і починати публікувати свій контент, створювати свої бренди і так далі. Тобто, нащо чекати, якщо у тебе є цей запал в очах і в голові, якщо у тебе багато ідей, це точно ідеально для тебе. І ось, мабуть, цікаве запитання, як довго триває навчання. І я хочу сказати, що програма дуже цікава, тому що ми вчимося лише 6 тижнів, тобто середина вересня, 6 тижнів провчились, потім 2 тижні у нас паузи, канікули, потім знову 6 тижнів ми відчились. І, якщо не помиляюсь, перед різдвяними канікулами ми отримуємо тиждень, потім Різдво, потім ще тиждень на підготовку вже до самих екзаменів. І я скажу, що перший семестр був достатньо сильно наповнений теоріями, тобто такими предметами, які тобі треба сидіти вдома насправді і вчити, і вчити. Тому що треба було дуже багато запам'ятовувати на екзамені, всі поняття, бути також готовим використовувати все те, що ти прослухав, скажімо так, за ці 12 тижнів. Але я гадаю, якщо б я був нідерландськомовний, <laughs> не знаю, як правильно, і я думаю, мені було б набагато простіше запам'ятати це все, тому що я не пропустив, мені здається, ні одного уроку. Тобто мені це подобається, я тут і приходжу кожного дня, я нічого не пропускаю і так далі, якщо це не важлива якась причина пропуску. А до речі, про пропуски це також дуже цікава тема, тому що тут в університетах тобі не треба, як нас раніше навчили, відмічатись, не потрібно пояснювати, чому ти не був на уроках. Тобто ти обираєш це для себе, ти обираєш, приходиш ти на урок, не приходиш, слухаєш, не слухаєш, сидиш у телефоні, тобі ніхто нічого ніколи про це не скаже.
Звісно, є якісь один чи два предмети, наприклад, як у мене було у цьому семестрі, другому семестрі, коли ми створювали свій проект, звісно, тобі треба там прийти і пояснити. Якщо ти не приходиш, звісно, ти пишеш причину, чому ти не прийшов, але усі інші, якщо ти не хочеш, якщо у тебе якісь інші справи, інші інтереси, ти можеш залишитись вдома, поїхати куди завгодно, піти в тренажерний зал, піти в бібліотеку, залишитись вдома, вчитись, якщо у тебе з кимось зустріч і так далі, лікарі, стоматологи, <laughs> хто завгодно, тобі не треба нікого повідомляти. Тобто це все на тобі, ти сам це все вирішуєш. А також тут на початку року ти можеш обирати, які предмети ти будеш вчити в першому семестрі і які в другому, що також <laughs> насправді дуже цікаво, тому що я коли вперше отримав інформацію про це, я подумав, га? Я можу вчити менше або вчити більше, як це взагалі відбувається. І так, мені пояснили, що якісь предмети я можу взяти з собою, скажімо так, на другий семестр або на другий рік просто, і вчити це потім. І це насправді нормально, що хтось... Або коли ти не здаєш, також ти залишаєшся, ну ти не залишаєшся на ще один рік, але ти береш цей предмет з собою, ці кредити, ти перебираєш з собою на наступний рік. Тобто, в подальшому, якщо не помиляюсь, ти просто будеш вчитись на півроку більше, ніж, скажімо так, норма, ніж програма з себе представляє, за умов, що ти все здаєш. Тоді ти вчишся 3 роки. І те, третій рік, якщо я не помиляюсь, там взагалі стаж. Тобто у тебе 8 тижнів стажу з однієї компанії, потім 8 тижнів з іншої компанії. <laughs> Тобто ти буквально просто нічого вже не вчиш, але тільки практикуєш те, що ти вже вивчив. І ось ці 12 перших тижнів пролетіли дуже швидко. Ось прям для мене це було дуже швидко, я навіть не помітив. І на той момент прийшов час готуватись до екзаменів. І наскільки я себе пам'ятаю, я вже давно не мав таких відповідальних, скажімо так, екзаменів, до яких я сидів, готувався, вчив щось, записував і так далі. І <laughs> все одно це мені не дуже допомогло, тому що я здав 6 з 10 екзаменів.
Але скажу, що мені сподобався результат. Я був задоволений тим, що я зробив. По-перше, тому що це було все нідерландською. По-друге, ті 4 предмети, які я не здав, я отримав 9 з 20. А <laughs> з даними вони рахуються при 10 з 20, тобто мені не вистачило по одному балу, тобто це буквально там одна чи дві правильні відповіді на тестах. І ось, до речі, про тести. Все це проходило у кампусі, і ми це все робили на наших ноутбуках. Тобто ти просто приносиш з собою ноутбук, запускаєш програму, яка робить запис твого екрану, і ти вирішуєш це все на ноутбуці. Більшість завдань, насправді, якщо не помиляюсь, були multiple choice, тобто ти отримуєш запитання і 4 можливі варіанти відповіді, що для більшості студентів дуже полегшило навчання і взагалі процес підготовки до екзамену. І ось після екзамену, тобто 10 екзаменів ми здавали, якщо не помиляюсь, 4 тижні, 2 екзамени на тиждень, і там деякі мали по 3 навіть. Тобто <laughs> це було дуже насичено. І я точно можу сказати, що це було забагато, як на мене, тому що мені насправді не вистачило часу підготуватись до останніх 3 екзаменів, і 2 з них я і не здав, <laughs> тому що в мене просто теоретично і фізично не було часу підготуватись до кожного з них. Але добре, я буду їх перездавати в серпні, і все у мене вийде, я впевнений. Тобто я розмовляв з вчителями, з доцентами, вони мені показали, де у мене були помилки і що мені потрібно буде просто більше приділити уваги на якісь теми, на якісь запитання, які я відповів неправильно. І ось потім почався другий семестр, і я помітив, що достатньо багато учнів змінили направлення або просто пішли, і нас залишилось вже 160, якщо не помиляюсь. Але це не грало великої ролі насправді. І що я можу сказати про другий семестр? Так ось, другий семестр був наповнений більш практичними завданнями, роботою у групах, проектах, створенням якихось форматів також, телесеріалів, телепередач, ми робили свій подкаст і так далі. Тобто вже набагато менше теорії. І ось вже за кілька днів <laughs> насправді у мене другий екзамен.
Друга сесія, в якій я буду здавати не 10, але 4 предмети. Два з них більш теоретичні і два з них більш практичні. Тобто практичні – це англійська і Excel, так, програма з комп'ютеру Excel. Нащо вона в медіа? Ніхто не знає, навіть наш вчитель не знає, <laughs> на що вона нам треба в медіа і розважальному бізнесі. А два інших – це маркетингові комунікації і консюментен психології – це психологія покупця. Тобто також пов'язано з рекламою, продажами і взагалі маркетингом. І я побажаю собі успіху <laughs> здачі цих екзаменів. І також хочу побажати вам успіху у здачі ваших екзаменів. Всім тим, хто також здає зараз екзамени, у кого сесія, бажаю вам успіху. Я з вами, ми все здамо, і у нас буде прекрасна літня відпустка. <laughs> Будемо просто відпочивати від цього тяжкого навчання в університеті. Також, навчаючись насправді на медіа і розважальному бізнесі, я почав активно публікувати матеріал в своїх соціальних медіа, на YouTube. Я займаюся цим подкастом також, тобто підписуйтесь на мій подкаст, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на YouTube, де ви зможете знайти відеоподкаст. І на цьому, я думаю, можна завершити наш четвертий епізод і тему університету також, я думаю, можна закривати. Це був подкаст The Duck Show. Я бажаю вам всім успіху, добра і миру. Всіх люблю, обіймаю, і ми побачимось вже за тиждень. Бувайте!
Nothing burns like the cold day.